Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – алфавіт. Навчаюсь розташовувати слова за алфавітом. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку: ручку, олівець, підручник, зошит. І якщо вам для цього уроку потрібен ще й алфавіт, то приготуйте, будь ласка, і його. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день, кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам, урок розпочатий, час школярам. І ми сьогодні з вами говоримо про алфавіт. Скажіть, будь ласка, з якої літери починається слово алфавіт? Так, це літера А. Давайте пригадаємо, як вона пишеться. Так, пам'ятаємо всі її методику написання, як же вона пишеться. Тому, будь ласка, беремо свої зошити, записуємо в них число 29 вересня, класна робота, і прописуємо каліграфічно рядочок велика маленька буква А. Зупиніть відео і виконайте цю роботу. На новому рядочку прописуємо буквосполучення АЛ і слово алфавіт. І за нашою традицією робимо його звукобуквенний аналіз. Відкриваємо квадратну дужку. Перша буква А, звук А, голосний, кружечок. Буква Л, звук Л, твердий приголосний, риска. Буква Ф, звук Ф, твердий приголосний, риска. Буква А, звук А, голосний, кружечок. Буква В, звук В, м'який приголосний, дві риски. Буква І, звук І, голосний. Буква Т, звук Т, твердий приголосний. І закриваємо дужку. Нам треба з вами визначити кількість складів. Щоб визначити кількість складів, ми можемо слово розглянути і визначити, скільки в ньому голосних. Три голосних, три склади. І слово гукаємо алфавіт. І ділиться легко на склади. І визначається наголос. Так? Можна в цьому слові, це слово дуже хитре, в ньому можна визначати наголос в двох варіантах. Можна сказати алфавіт, а можна сказати алфавіт. Буде і так, і так правильно. Отже, в цьому слові три склади, 7 букв і 7 звуків.
Отже, що ж таке алфавіт або абетка? Сукупність букв у писемності якої-небудь мови, що розміщені в певній послідовності. Тобто алфавіт і абетка – це слова між собою синоніми. Ми можемо сказати або так, або так. Далі ця вправа є у вас в підручнику. Це вправа 1 на сторінці 26. Усі тут літери живуть, їх 33. Від А до Я це місто алфавітом звуть, щасливо й дружно, як сім'я. Якщо ми уважно прочитаємо цей вірш, ми скажемо, що з ним щось не гаразд. Як ви думаєте, що з ним не так? На уроці читання ми з вами говорили про те, що рядки у вірші повинні римуватися. Але ж тут щось трапилось з цим віршом. Що ж треба зробити? Треба в цьому рядку, в цьому вірші переставити рядочки, щоб легко читався вірш. Я думаю, ви вже зрозуміли, як виконати це завдання, і у вас все вийшло. Давайте перевіримо. Усі тут літери живуть, щасливо й дружно, як сім'я. Це місто алфавітом звуть, їх 33, від А до Я. Хлопчик Петрик стверджує: в українській абетці 6 букв. А, Б, Е, Т, К, А. 6. Але ж насправді їх скільки? Правильно, їх 33. Як же правильно? Чому хлопчик стверджує так? Так? Подумайте і дайте відповідь на це питання. Давайте пограємося в гру. Імена за абеткою. Пригадайте імена всіх своїх друзів. Будь ласка, розмістіть, запишіть їх в зошиті собі за абеткою. Ну, наприклад, якщо у вас є друг Антон, то він буде записаний першим. А далі буде записано друг, якого звати Іван або Олена. І ви будете записувати їх за алфавітом, тобто починаючи від букви А і так використовуючи алфавіт. Спробуйте виконати цю вправу. Наступна вправа – це вправа 3 на сторінці 27. У вас є підказка алфавіт, у вас є завдання, знайдіть, можливо, вам в підручнику буде це легше. Запишіть назви країн Європи за алфавітом. У вас є В підручнику, ось вона ця вправа, так? У вас є назви країн: Україна, Німеччина, Австрія, Польща, Чехія, Словаччина. Вам треба їх розмістити за алфавітом. Як це виконувати? Беремо назви, які у нас є, і беремо першу літеру. Тут у нас У, Н, А, П, Ч, С. І дивимося за алфавітом. Перша буква А. Шукаємо слово, яке починається на букву А. Є у нас таке слово, це слово Австрія. Так? Далі, після наступна буква, буква Б. У нас такої назви немає, пропускаємо. Буква В немає такої назви, буква Г немає такої назви. І так ми добираємо, йдемо по алфавіту і шукаємо ту назву країни, яка нам трапиться в нашому алфавіті. Тобто ми дійшли до букви Н. У нас є слово, назва країни Німеччина. Записуємо його. І так далі зупиніть відео, спробуйте виконати самостійно. А далі перевіряємо те, що у нас повинно вийти. Так, тобто йде Австрія, Німеччина, Польща, Словаччина, Україна, Чехія. А далі у вас завдання. Скажіть, будь ласка, якими мовами розмовляють громадяни цих країн? Ну, наприклад, Україна. Якою мовою розмовляють громадяни нашої країни? І так далі. Зупиніть відео і розкажіть своїм батькам, якими мовами розмовляють люди в тих чи інших країнах. Я думаю, ви гарно попрацювали і давайте з вами відпочинемо.
Як тільки ніч настане, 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 вкриваються зірками все небо угорі, а місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: не час іще лягати, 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 вставайте маршувати, дорослі і малі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зараз разом з нами поплещемо руками, спочатку вправо-вліво, а потім догори. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. Тепер всі крок за кроком, спочатку правим боком, а потім всі підскоком уверх і до землі. А місяць, Що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. І знову крок за кроком, тепер вже лівим боком, а потім ще й підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зірочкам на небі, на небі, на небі подякувати треба, що сяють угорі. А місяць, що над нами, знов б'є у барабани, прощається із нами, добраніч дітворі.
Наступна вправа – це вправа 4. Звучить: запиши назви українських міст в алфавітній послідовності. Постав наголос у словах. Є назви міст: Київ, Харків, Запоріжжя, Львів, Берлін, Одеса, Вінниця. Але тут треба бути уважним. Яка назва зайва? Є одна назва міста, яка зайва, тобто це не українське місто. Будьте уважними, коли будете виконувати цю вправу. Виконується вона так само, як і попередня. Ви берете алфавіт і по алфавіту виконуєте цю вправу. Зупиніть відео і спробуйте виконати її самостійно. Перевірте своє завдання. У нас з вами Вінниця, Запоріжжя, Київ, Львів, Одеса, Харків. Я думаю, ви знайшли назву міста, яка є зайвою. Це слово, це назва міста Берлін. Так, це Німеччина. Ви добре попрацювали, тому наступна вправа 5 є домашнім завданням. У вас є вірш «Ми садили ліс у полі, і дубочки, і тополі, і осику, і ліщину, і червону горобину». Ваше завдання – виписати слова назви дерев за абеткою. Вам треба знову ж так само на зразок того, як ви виписували назви країн і назви міст, виписати назви дерев, використовуючи в цьому абетку. І створити звукову схему слова, в якому звуків більше, ніж букв. Що ж це може бути за слово, в якому звуків більше, ніж букв?
Є тут таке слово, в якому звуків більше, ніж букв. Тут треба пригадати ті букви, які позначають по два звуки, і вам буде легше. Знайдіть це слово і виконайте цю вправу. Це буде домашнє завдання. І в кінці уроку намалюйте в себе в зошиті на полі градус успіху. Якщо у вас було багато помилок і щось не вийшло, синеньким кольором ой, жовтим кольором можу краще, помаранчевий я справився добре. І червоним кольором я молодець. Я думаю, ви всі молодці. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі на наступних уроках.